Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео наочно хочу показати різницю між личинкою хруща, яка здатна шкодити нашим рослинам, і личинкою бронзовки, яка схожа на личинку хруща, але нашим рослинам не шкодить. Я спеціально їх познаходив на городі, вони зараз поруч, і ми подивимось, і ви одразу все зрозумієте. І коли знайдете на своєму городі бронзовку, не будете їй шкодити, тому що вона нам також не шкодить, а приносить користь. Почали розповзатися, поки я робив вступне слово. Ось давайте одразу розпочнемо дивитись на личинку бронзовки. Бачите, перша відмінність, вона повзає на спині. Кладеться на спину, ось вона, товстенька ось ця, повзе на спині. І поки вона так на спині знаходиться, зверніть увагу на маленькі лапки. У неї ніжки дуже маленькі. І ось личинка хруща. Бачите, які великі у неї страшні оці лапи. Вона їми риє, вона їми копає. Ходить на лапах, ось так личинка хруща ходить. І зверніть увагу ще на відмінність. У хруща велика голова з великими щелепами. Цими щелепами він гризе коріння на рослинах і здатен їх взагалі погризти. Всі коріння рослина сохне. А у бронзовки дуже маленька. Бачите, головка, її майже не видно. Вон вона маленька. Сусіди почали косити травичку. Не звертаємо увагу, тому що я сподіваюся, що ми все чуємо, що я розповідаю. Скоро будемо закінчити. Маленька голова, велика голова, маленькі лапи у бронзовки, великі лапи у хруща. І повзає бронзовка ось таким чином. Вона схожа на такого безобідного гіпопотамчика. Знаєте, мені нагадує, бронзовка переробляє органічну складову, переробляє ґрунт і, можна сказати, вона підвищує родючість ґрунту. А ось ця гризе наші рослини. Бронзовка рослини не гризе. Так що, якщо побачите ось таку милу, ну, тваринку не назовеш її, личинку, то не варто її давити, шкодити їй. А коли побачите ось такими лапами великими, то все ж таки треба замислитись, чи потрібна ось ця істота вам на вашому городі, і чи будуть їй раді ваші рослини. Хрущів ми знешкоджуємо, цих ми не чіпаємо. Хоча я вам хочу сказати, що до нещодавна я не знав сам різниці між цими створіннями. Я на бронзовку і на хруща думав, що це хрущ, не роблячи якихось відмінностей. Але підказали наші глядачі в інстаграмі на моїй сторінці, коли я показав, сказав, що це хрущ, лічинка, мене поправили. Дякую всім, хто мене поправив. Я почав заглублюватись в цю тему і дійсно за це ось сам розібрався. І хочу за це розповісти вам, хто ще також помилково думає, що Ось така лічинка — це обов'язково хрущ. Не обов'язково, це шкідник. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.